Так, Євген, я надеюсь, тут уже більш-менш не надо. Значить, все равно дивися, потому що зауваження, якщо будуть в роздрукованому, я ж тобі його зачеркаю. Далі, дивися, там этот, Заєць друкував, в нього формули не роздрукувалися чогось, тому що у нього там, так, Коля, да, тут всі. Того, що у нього 6 113, а в мене 114. Не знаю. У мене 114 показує. Чого у тебе 113, непонятно. Бо в нього там формули, бо він на флешку, а на флешки потім там розбирався, да, вставив комп'ютер, який не читає ті формули, і воно розчитало, коротше, без формул. От. І тепер же ж він перепечатає там 100 з чим-то листов. Дивись, щоб в тебе таке не було. Тобто перед тим, як печатати, де ти там будеш печатати, обов'язково треба перевірити, що це саме. Що воно формули в тебе розпечатає нормально. Ну, опять же, не печатай в PDF. Потому що, якщо ти в PDF розпечатаєш, воно на листи отут зазори по 5 мм не надрукує. От. А якщо я подивлюся, якщо розпечатали отут не той зазор, будеш перепечатувати. Тобто возьми там несколько листов там пробних розпечатай, так, щоб потім не виникало, о, бач, тут нормально, по центру, дивися, а отут у тебе, щоб не виникало в мене питань. Дивися. Отак, по центру, без абзаца, отак от должно бути. Так, подач. Все, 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 все. Станина, нафіга його то? Ну, ці рисунки пусті. Вимоги. Так, схема. Ну, тут щось не хватає. От бачиш, вниз пішло, воно тут не хватає. Ой. Так, 4. Ну так, да, по-человечески його. Так, всі формули ж підписуємо. Стопе. Де, по якій формулі я це считав? Де оця формула, блін? 5, 2, 5, 3, 5, 4. 25. О.
11. Ти хоча б 12 зробив, чи що? Вообще 11 не дозволяється. А 12, бачиш, блін. Починаються от эти. Ось, бачиш? Вообще 11 не можна. Так, отут пробіл. То я буду ставити. Мені вже хорошо, я дивлюсь нормально. Хорошо, мені вже не присилай, но, опять же, дивися, бачиш? А точку що тепер тут не треба ставити? Дивися, якщо в тебе почне пригати, бачиш, то рамка пригнула, то от эту фігню нафіга ти її. Оце ось я отак беру, бачиш, це звичайна заголовка. А чого воно мені? Звичайне. Оця точечка, що воно за точечка, убрати її. Так, за рахунок вибора. Так, я надіюсь, їх 4. Що у нас тут виходить? Тут всі ж ці двигуни сходяться, тільки що він перевіряв Федоренко, блін. А в нього не сходяться. 27 у тебе той. Дивись. Та на 1,25 треба було це все множити, всі, блін, за одною схемою. Оце 125. Оце ж видно, що, блін, одна і та сама людина робить. Що таке 125? Ось должно бути 36, 57. Отут 36, 57. Переробляй, блін. Що це 125 на 625? Що це 625? Блін, з диплома в диплом. Вообще обалдели, блін. З диплома в диплом одні ті самі ошибки. Федоренко така сама херня, блін. Розбирайтеся, що ви делаете. Ну, тут правильно пішло. Так. Тут, конечно, можно было подвинуть. Ну ладно. В принципе, более-менее. Так. Отут же ж дивіться. Це ви нам нахерячили. Макет. Бачиш, десяточка. А должно быть 0. А вот тут після этого, тут хотя бы один сделать, а лучше два. Так само це я ж бачу, воно тут десяточки у вас немає. 8, 4. Ну це що поробили, це нормально.
Для ввідного кабелю. Висновок. Так, чого воно оце пригнуло, блін? Йопересете. Женя. Начни зверху. Ну дивись, мені таке, я щас скажу, мені не треба його присилати вже ісправлене. Но якщо буде двойка там внизу те саме, будеш ти передруковувати, блін. Дальше, оці цифри. Абзаци де? Абзаци ніхто не відміняв, вони повинні бути отут. Хоп, отак. Дальше, я ж сказав вже, що тут там. Ніяких точок після цифр не должно бути. Так, ось тире. Так. Угу. Отлично. Так, экономику пропускаем, я надеюсь, ты там сдал. Так, що тут у нас? Оце так, да? Стапе. Що це по ширині? Дивимося, дивись. По ширині. Отак, ти розумієш, коли це по ширині? Ось оця должна світитися. Воно зразу ж видно, що не. Ну і понятно, що тут інтервал. Я ж заранее пишу, в макет заходиш, інтервал нулі должны бути. Так. Нормальок. Угу. Отлично. Опять же ж. Макет, бачиш? Отак ноль. Передивись усе там, нулі в тебе, блін, должны бути. Так. Та отут не то методичка, блін, я не ту кинув, там, дивись, Марченко я другу кидав. Ну ладно. Ще тут Марченко ІІ. Це Марченко СІ, це, блін, світлотехніки. Ну ладно, хорошо. Значить, дивися, все ти ж зауваження, всі виправить. Якщо формули чи щось там спригнуть, рамки полізуть, будеш передруковувати. Я ж бумагу забираю додому і буду передивлятися дома цілі сутки. Имей в виду. Одного креслення я твого не бачив. Имей это в виду. Все.